Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Радий вітати вас на каналі «Хочу все знати». Мене звати дослідник Сеня, і я запрошую вас в чудовий світ науки. На цьому каналі ми з вами будемо експериментувати з такими речами, які є у вас вдома. Ну, з дуже простими такими речами. Чому? Тому що наука дуже цікава штука. Тому обов'язково заходьте на наш канал, дивіться всі наші відосики, підписуйтеся, ставте ті лайки і, звичайно ж, експериментуйте та дивуйте своїх друзів та близьких. І пам'ятайте, наука дуже цікава штука, тому обов'язково заходьте, підписуйтесь та дивіться.
Хочу все знати.
Щоб експериментувати далі, нам знадобиться звичайна водичка, я набрав її в наш е, науковий ковшик, пустенька отака баночка, не принципово квадратна, кругленька, а, овальна, є різні форми, бажано, щоб вона закривалася от такою кришечкою. І принципово, щоб, ну, бажано, щоб не було ніяких наліпок, щоб вона була прозора. І будь-якого кольору харчовий фарбник. Е, це буде такий собі науковий фокус або lifehack, як то модно казати в інтернеті. Тому все це приготували і давайте вже розпочинати.
Хочу все знати.
Для того, щоб здивувати своїх друзів, близьких, родичів, вчителів та будь-кого, нам треба зробити наступне. Дивіться уважно. Беремо нашу баночку, набираємо водичку, майже-майже повненьку. Отак. Набрали і відкладаєте поки що сторіночку. Беремо будь-який харчовий фарбничок. Якщо немає у вас харчового фарбника, ви можете взяти будь-яку фарбу. І е, пензликом трохи сюди е, на поверхню кришечки е, додати. Небагато, щоб воно, коли ви перегорнете оту кришечку, не розтіклося. Можна взяти отак в різні боки зробити, щоб воно розтіклося. Так. Так, почекали трошечки, воно підсохло, потім берете, перегортаєте і обережно закриваєте оцю банку. І начебто звичайна прозора отака водичка, е- і приходите до своїх друзів, вчителів, батьків і кажете: шановні, давайте такий науковий, науковий парі. Якщо я зараз скажу чарівне слово і водичка поміняє колір, то з вас, наприклад, кілограм цукерочок. Вони скажуть, а як це, це можливо? А ви скажете, а дуже просто. Кажете будь-яке чарівне слово, наприклад, люськи, мусюськи, або хочу все знати. І отаке трошечки опачки. Опа! І водичка змінила колір. Прикольно! Але чому так відбувається, чому вода змінює колір, зможе нам розповісти наш штучний інтелект. Тому слухаймо уважно.
Сьогодні покажу тобі один чарівний фокус. Уяви собі, ми наливаємо звичайну воду в банку, а зверху просто закриваємо її кришкою. Починаємо струшувати, і раптом вода змінює колір. Вау, магія!
Ні, наука та трішки хитрості. Перед тим, як закрити банку, ми додали трішки фарби прямо всередину кришки, туди, де її не видно. І коли банку струсили, фарба змішалась з водою, і вона одразу стала кольоровою. Це приклад того, як можна здивувати глядачів, використовуючи прості речі та трохи креативності. І, як завжди, наука і трішки фантазії – це дуже цікава штука.
Хочу все знати.
Молодці, мої дорогенькі хлопчики і дівчатка, юні експериментатори і винахідники. Сьогодні ми дуже з вами цікаво провели час. Мені сподобалося. Е, ну, сподіваюся, вам також. Е, пам'ятайте, що наука дуже-дуже цікава штука, тому експериментуйте та дивуйте. Ну, а я вам кажу, до нових зустрічей!
Хочу все знати.